Третя пропозиція, яка була презентована Європейською солідарністю, щоб ми повернулися до теми передачі хоча б тридцяти відсотків на рахунки бригад. І це викликано тою шаленою корупцією, яку ми бачимо як в Міністерстві оборони в окремих структурах, так і в службах Д С Т З І, так і в службах, куди вони передаються, дерибаняться вже сто мільярдів гривень. Вкрадено на дебіторки, а воїни сидять без зброї. І я маю право це стверджувати, тому що кожен тиждень, не зважаючи на ті санкції, які накладені незаконно, неконституційно, позасудово на мене, щоб зупинити мою допомогу Збройним силам, ніхто мене не зупинить. І в даному випадку, знову таки, я був здивований, але підтримали наш законопроект всі, крім «Слуг народу». Вони кажуть, нам не вистачає грошей на інші видатки. На які? На телемарафон? На які? На грабіжництво чиновників? На які? На розкрадання на будівництві? Чи на розкрадання на поставках озброєння?